Вітаю вас, мої дорогі друзі! І зараз ми з вами давайте спробуємо зробити розклад Ленорман на листопад місяць для України. Чому взяла сьогодні таку скатертину? Для того, щоб подивитися, все ж таки хочу знайти, де наша перемога. Давайте символічно її позначимо нашим сонечком. Ось сонечко, так. Все, радість, перемога, щастя. Спробуємо це знайти і подивимося, що в нас де випаде, що в нас дасть якісь швидкі новини, можливо, якісь тимчасові, ну, радість, але таку хитку ще. Подивимося, що, які там допомоги, які дороги, що буде з нашим домівкою, якась, яка буде можлива зрада. Давайте будемо дивитися, що може статися. І так, давайте одразу. Так, Україна. Наша Україна, листопад місяць. Листопад. Іде наша перемога. Листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна. І дивимося. Так, розкладаємо вірно, кладу вірно. Будемо дивитися. Цікаво, що у нас вийде зараз. І давайте одразу шукаємо, де наше сонечко. Ага. І тут одразу карта роду, співдружності. Ну, непогана карта, скажу відверто. І це все ж таки символ нас самих, нашої землі, наших предків. Дивимося, що вони нам хочуть сказати. Хочуть сказати, що має бути якась дуже важлива людина, сильна людина, яка має прийти і, ну, скажімо так, допомогти це здолати і принести нашу перемогу. Але ця людина значна при владі, інколи може бути як агресивна. Але дивимося, так. Угу. І тут якраз щось може з нею і статися, якийсь хрест, як по долі щось іде. По долі, яка має закріпитися, щось ця доля має закріпитися з цією людиною. Ну, зараз будемо дивитися, чи її загроза, чи нема, і що це за людина. Давайте дивимося далі. Так, все ж таки це якийсь чоловік. Так, це прям людина, чоловік, який має закріпитися у нас. І я б сказала, що на протязі двох-трьох місяців має щось відбутися з чоловіком, який іде по нашому як роду в Україні, має щось відбутися. З чим це пов'язано, що має відбутися? Що це за чоловік? Чоловік при владі, так, який сидить десь при значної владі.
Але якось таємно багато, що під грифом секретної книги, і щось там таке відбувається. Я б сказала, що тут, ну тут правда якась загроза йде. Ви знаєте, щось іде загроза людині при владі, я розумію, що в нашому домі. І доволі серйозно, прям щось як готується, готується таємно. І як намагається ця людина як закріпитися, і щось таємно як приховується. Що приховується у нас? А тут у нас лисиця хитрості. І дуже часто вона мене асоціюється, ця лисиця, з рашкою. Щось, якісь хитрості, можливо, але дивимося, з чим це пов'язано все ж таки ця лисиця. Так, з розвилкою, що як людина, як при владі, не знає, куди рухатися, якісь є хитрості, пов'язані з розвилкою. Це вже давно, це вже іде давно, дуже давно, по грубу. І розвилка, бо тут є якісь тайні схеми, криси, ну щось недобре. Для того криси пов'язані з шансом, шансом на що? Ну тут шанс знову ж таки, як сад, на радість, на владу, на те, що добре, для того, щоб було мені добре. Де? У мене в домі, щоб я був як господарем. Давайте далі дивимося. Щось так цікаво. Питаю про одне, а мені про інше. І тут ще показую, що тут розвилка пов'язана з цим. З чим? Оце крисятничество, як воно може закінчитися, бо є шанси. Від кого? Знову ж таки, шанси, хто відкриває? Це, ну, дуже часто, як ми з вами дивимося, сад у мене символізує як Є С. Але не завжди, давайте будемо дивитися. І, і тут якраз і виходить, що, що вони роблять Є С, щось якась співдружність з нашим домом, в наш дом якийсь іде пес, як захисник, як захисник, як допоможник, друг, пес. Що це за пес? Ага, але там все хитро дуже. Дуже хитро. Вроді би і пес-захисник в нашому домі, але якась тут підлість іде. Підлість пов'язана з чим? З тимчасовими складнощами, що нічого не видно. Якось ми все те, що бачимо, бачимо як через призму і через туман. Ми не можемо зрозуміти, що, де і як. А тут ще і жіноча енергія. Це не обов'язково пряма жінка, хоча може бути і жінка, яка Як поки що, знаєте, як скривається. От вона є і при владі, і скривається, і багато чого знає, але от поки що як в тумані, нічого про неї ще не відомо. Жінка сама з нашого, ну я розумію, українка, з нашого дому. І що для неї Україна? Ага, таки опікується Україною. Хоч і показують, що як це в тумані, поки що нічого не відомо, але опікується Україною. І навіть може бути якесь удачливе стечення обставин, що ця жінка може нам допомагати, як удачу принести. Правда, удачу тут і гроші, і обміни може бути. Жінка заручена з кимось. Угу. Дуже цікаво. Давайте будемо далі дивитися. Але як таємні заручини. Це я розумію, що так називається, щось було домовленісті якісь із людьми при високих посадах, навіть не той, що в нашому домі іде, а хтось вище. Дуже часто у нас ведмідь символізував, коли ми раніше дивилися, як Америку, наприклад. Але не будемо поспішати, тому що, знову ж таки, показую, що тут хтось при великій посаді, сам з нашого дому, чи дуже вболіває нашого дому, якісь були домовленості, але домовленості були, я б сказала, такі, поки що як ілюзорні і, ну, таємні. Але для того, щоб краще нам зробити, щоб серце раділо. І от тоді у нас і приходить перемога. Угу. Щось через жінку, яка багато кого знає. Знає високих людей, високопоставлених, і нашого друга в нашому домі, який може нам допомогти. Давайте будемо так, дивіться, дивимося. І так, які у нас можуть бути швидкі новини? Так, іде щось буде підписано. Буде підписано щодо і допомоги, і щодо, скоріш всього, обміну полоненими. Це у нас в листопаді місяці. В дорозі якраз будуть складнощі. Називається, буде все, що от іти, називається, з однієї сторони, вроді підписується, але як через якісь складнощі, що нам прийдеться щось преодолівати, щоб нам щось подолати, якісь гори. Для того, щоб, правда, ну гори знову ж таки, карта така, що з однієї сторони, вроді це і важкувата карта, але гори що? Їх можна пройти через них, їх можна обійти. Так, важко, але це можливо. Я розумію, що, скоріш за все, і з обмінами буде дуже важкувато, і з допомогою буде важкувато, хоча буде щось зафіксовано, вже підписано навіть в цьому місяці, але просто ще час може розтягнутися надовго. І в нашому домі з'являється хтось, наш захисник. Захисник той, хто буде як вірний пес, той, що буде допомагати. Причому він, як під егідою чогось, хтось нам допомагає, і серйозна людина при владі, при серйозній владі, і тут чомусь якась жіноча енергія, як жінка стоїть як в тумані. От бачите, вона десь за цим всім стоїть, її не видно, але там все ж таки рука її просліджується. І в цьому якраз і полягає оця хитрість.
Хитрість того, що хтось там іще маніпулює і щось, щось робить. Рашка, що буде намагатися зробити, як розтягти ситуацію, тому що тут карта гроба, така важка карта доволі, і та, що розтягує ситуацію. Знаєте, так називається, от давайте зафіксуємо все, як є зараз, і будемо щось тягнути, тягнути час. Вісім, взагалі карта гроба дуже часто може розповідати чи про вісім місяців, чи навіть про вісім років. Але я, якщо ми беремо на листопад, я думаю, що щось будуть тягнутися, якісь події для того, щоб їх розтягти. Показую, що у нас, можливо, буде якісь моменти з пропозиціями, з такими, що для нас будуть, правда, пропозиції щодо грошей, пропозиції щодо допомоги, от будуть для нас, і ми прямо можемо їм скористатися. Це для нас буде як удача, але я б сказала, що це удача тимчасова, тому що треба буде щось робити ще далі. Дивимося, де найбільше загрози. Загрози якраз пов'язані з війною і з нашими територіями. Я можу сказати, що листопад може бути дуже яскравий в цьому сенсі. Я маю на увазі, що може бути дуже багато прильотів, може бути ракетні атаки, може бути, ну, на фронті доволі важко. З чим це пов'язано? Так, з е, пересуванням, просування. Ну, я можу сказати, що це може бути нам щось дадуть далекобійне, що воно буде летіти далеко, але все ж таки тут і може показати ще те, що, ну, багато що буде, ну, правда, летіти і по нам, по Україні. Дивимося, що у нас як партнерство. Так, офіційне якесь партнерство у нас буде, скоріше за все, буде таке щось, ну, я думаю, що це, скоріше за все, вже буде взимку, тому що в холодний час і буде якесь партнерство. Щось нове, нове виходить, як нові партнери, як дитина, як нове партнерство. Так, поки що це все ще як ото нічні птахи, що ми всього поки що не бачимо, але все ж таки щось виходить нове. Рашка стане як на розвилці, вона не буде знати, що їй робити, тому що треба буде, як ото таке враження, що може навіть якого партнера вона якраз і втратить. Дивимося, що так, що по долі якась людина йде, але, ну, скажу так, що допомагає, але тут їй іде і загроза. Наші мрії, знову ж таки, будуть пов'язані з якоюсь новою людиною, яка принесе нам партнерство і допоможе, якась нова людина. Далі дивимося в наших этот, лелеки, так? Наш дім, приходять радісні новини, але це радісні новини знову ж таки можуть прийти, я б сказала, що це може бути пізніше. Наприклад, це може бути початок весни. Що ми бачимо в карті друга? Зрада. Називається ти, кого ми вважали за друга, то тут може бути якась зрада. Тобто називається, на кого ми могли понадіятися, і в цьому місяці може бути якась зрада того, що якось припинять чи призупинять щось. От призупинять, наприклад, чи допомогу, чи щось, як призупинка.
Я скажу, що на рівному, на, на високому рівні, це якась як світова влада, щось вирішується таємне щодо нашого дому. Але наш дім як входить в якусь коаліцію, що називається захисна коаліція, що буде допомагати. З чим пов'язані складнощі? З тим, що якраз наші мрії, наші мрії от як залишаються поки що мріями. Розвилка пов'язана з тим, що будуть якісь криси, що будуть як по крупинцям нам щось давати і от не дають нам такого змоги, знаєте, щоб ми одразу все отримали те, що навіть вже підписано. І криси якраз от якраз і пов'язані в домі крис шанси. Називається все вроді є, і шанси добрі, але важкувато. Але на серці лежить перемога і віра в перемогу, і це показник того, що все ж таки ми досягнемо свого. Просто що як воно іде, як шлях, як затягується. Ви бачите, тут хитрощі пов'язані з тим, що може щось як затягтися по часу. Буде як по колу ходити і як от, знаєте, під егідою таємно. І отут, от, бачите, що багато що буде як скрито до якогось міри для того, щоб потім ми вже потім це вийшло. Лист, якийсь буде підписаний лист щодо важкий лист. Важкий лист. Це можуть бути як і втрати території. От що як рубають. Рубають якийсь важкий лист. Але дивіться, дуже цікаво. Якщо ми отак от подивимося і тут конем як ходимо, бачимо гроб в домі, пов'язаний з чим? Коса. Коса – влада. Якби, правда, не, не трапилося щось, от пов'язане зі смертю, прямо зі смертю якоїсь людини при владі. І це може бути листопад місяць, ну може трохи пізніше, але все ж таки це в цей час. Угу. Якась людина при владі, знову ж таки, людина, і на неї як направлена виходить коса. І знову жінка, яка нам допомагає. Але чомусь вона так якось таємно допомагає. І будуть офіційні у нас навіть новини, і коли вони будуть, знову ж таки, взимку, будуть прямо офіційні новини і швидкі, швидке розгорнути таке подію. Перемога все одно приходить в наш рід, в наш дім. Хоч і називається ми як і на серці, як туга трошки, але все одно приходить. І тут ми бачимо, що так, нам дають шанси, і ми навіть можемо з кимось як заручитися, і можемо навіть отримати те, що хочемо, але показую, що тут прийдеться чимось жертвувати, тут жертва йде як, як удар. Ну, можу сказати, що так, прильоти будуть, масштабні атаки будуть, в листопаді місяці будуть. Бачите, як тут показало прямо. Будуть щодо наших територій моменти. Знову ж таки, показали, що тут знову ж таки якась нова людина, як друг, приходить в наш дім. Якась коаліція нова прям формується, і ми от щось нам хтось допомагає. Поки називається, правда, допомога іде від партнерів, але чомусь вона як притримується, от притримується, от через якісь складнощі проходить. Воно приходить, але через складнощі.
Е, ну і смерть якоїсь людини іде. Все одно, от листопад і далі. Показує, що вже щось якісь є домовленості щодо наших територій, але поки це ще підлість, і це іде як таємно. Багато що іде таємно. І так, людина при владі, от бачимо, що тут іде і удар, і якісь події, пов'язані такі загрозливі, я б сказала, що людина в нашому домі, яка при владі. І буде дуже серйозно на нас тиснути, тиснути ті люди, які при вищій владі. І, можливо, знову ж таки, це Америка. Але показує, що будуть вирішені багато питань щодо нашого дому. Як зміни якісь ідуть, щось пов'язане з владою, можливо, світовою владою, але зміни йдуть. Не скажу, що буде простий місяць. Ні, друзі. Місяць буде непростий. Але все одно ми знаємо, що от на серці лежить перемога. І воно так і буде. Нехай це поки що серце, як іще от, як може не довіряти, як може боятися, що все не так, як нам здається, але все одно на серці лежить перемога, і це добре. Не дуже добре, що у нас не одразу знайшлося наше сонечко, наша перемога, а це значить, що до неї ще йде шлях. Що от найближчим часом, наприклад, в тому ж самому листопаді чи от грудні, ми ще не побачимо закінчення, показує, що це буде далі, далі, далі. Але якісь моменти з, ну, скажу так, із призупинками, із ударами, ударами, оце буде, в цьому місяці буде. Тому нагадую вам знову ж таки про захисні рунічні формули, мої дорогесенькі, пишемо, пишемо і віримо. Віримо в нашу Україну. Сонечко все одно, от наша перемога, на серці лежить. А значить, так воно і буде. Обов'язково буде. Просто нам треба буде дочекатися і треба вірити. І от знати, що коли навіть от будуть якісь зміни, щоб ми в цей час не ушли, не пішли десь, от бачите, от якусь оману, щоб ми не пішли в якусь оману, а щоб ми трималися, трималися разом, знали, що нам треба зробити. І що так, гора, нам прийдеться пройти через якісь складнощі, але гору ж знову ж таки можна обійти, можна пройти. І можу сказати, що в цьому місяці так можуть бути обміни, і навіть багато обмінів, чи великий обмін, але мені здається, що це буде не один обмін. То віримо в наших З С У, слава нашій Україні, слава нашим героям і смерть тим клятим ворогам. Що зовнішнім, то й внутрішнім. Так воно і буде. Тримаємося.